Книжка «Великий Гетсбі» починається з таких слів, що перш ніж судити когось, пам'ятай, що не всіх були такі умови, можливості, як у тебе. Звичайно, що підтримка і ставлення місцевого населення не є таким однорідним до української влади і до українських бійців, але тут ми повинні, думаю, трошки змінити погляд на цю проблему, тому що якщо ми проаналізуємо останні століття, українці тільки те роблять, що віддають свої землі. Ми вже віддали Кубань, ми вже віддали частину Слобожанщини, вже Польща відійшла Закерзоння. Але чи зупинились наші сусіди на цьому? Ми зараз віддали Крим, і ми бачимо, що росіяни далі полізли на Донбас. Тобто, якщо ми зараз навіть скажемо, що так, найкращий, найлегший метод вирішення проблеми Донбасу – це сказати: забирайте росіяни собі і давайте не будемо вести ніякої війни, але чи призведе це до миру? Я думаю, що ні. Тому ми повинні воювати за кожного українця, за кожного українця, за кожен метр української землі, тому що ми не досягнемо миру, якщо ми просто укладемо якийсь пакт чи щось інше з росіянами. Тобто ми повинні зрозуміти одну просту істину, що доки житиме Російська імперія, доти буде загроза щодо українців. А щодо безпосередньо місцевого населення, ну, знаєте, є така проста статистика, що вистачить і 10 років для того, щоб якусь дату зробити на державному рівні або національним святом, або якоюсь там національною трагедією. Тобто ми маємо, до прикладу, оце ж ставлення до Голодомору. Коли вистачило просто одного президентського терміну для того, щоб
змінити
для того, щоб майже в кожному вікні у українців горіли свічки. Тобто і це навіть ставлення до Донбасу. Також можна, я думаю, за якийсь президентський термін, за 5 років чи 10 повністю змінити психологію. І якщо ми, наприклад, побачимо це на прикладі тої ж Грузії, коли це була одна з найкорумпованіших країн, і вистачило всього там якісь 7 років, 8 для того, щоб повністю змінити психологію людей. Тобто я думаю, що це найлегший, не шукаймо легких шляхів в питанні вирішення проблеми на Донбасі.
От.